Всім привіт! Сьогодні приготуємо лінивий медівник. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Цукор, мед та вершкове масло розтоплюємо на середньому вогні. Потім додаємо соду та гарно перемішуємо. Піде реакція. Беріть кастрюльку побільшу. Потім додамо сметану. Постійно помішуємо, доводимо до карамельного відтінку. Це займе десь 5-7 хвилин, вогонь нижче середнього. Потім нашу масу охолоджуємо трохи та вбиваємо яйця. Гарно перемішуємо. В два етапи додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Випікати будемо при температурі 170-180 градусів 12-17 хвилин. Я тісто розділила на 2 деко. Ось такі гарні коржі у нас вийшли, залишаємо охолонути. Далі розрізаємо на 4 частини коржі або робимо, як я, вирізаємо діаметром 18 см 4 кружечки. З обрізків зробимо крихту. Робимо крем. Всі інгредієнти повинні бути холодними. Маскарпоне, сметану та цукрову пудру гарно збиваємо міксером до однорідної маси. Замість маскарпоне можна використати вершковий сир, а замість сметани можна додати вершки. Це за бажанням. Для зручності викладаємо крем в кондитерський мішечок. Крем ділимо на 3 рівні частини, але декілька столових ложок залиште для обмазки тортика зверху. Збираємо торт, змащуємо підложку кремом, щоб не совалось, кладемо корж, змащуємо кремом і так збираємо до самого кінця. Потім збираємо тортик в кільце, накриваємо харчовою плівкою та залишаємось настоятися на мінімум 6 годин, а краще залишити на ніч в холодильнику.
Потім дістаємо наш торт, змащуємо залишками крема та посипаємо крихтою. Можна подавати до столу. Всім смачного! Тортик виходить дуже ніжний, просочений, крем нежирний, дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями. На жаль, тортик в розрізі не покажу, так як готували його для гостей. Тому, як є. Всім па-па, до зустрічі!